Перший прикордонний знак встановили 7 листопада на кордоні України та Російської Федерації. Розпочався польовий етап робіт з демаркації українсько-російського державного кордону.
Первый пограничный знак знаменует, по сути, начало демаркации границы между современной Россией и современной Украиной. К нынешней церемонии мы пришли не сразу. Позади долгие месяцы напряженной работы совместной демаркационной комиссии, подготовившей солидную правовую и картографическую базу для вынесения линии границы на местность.
Як і де ставити прикордонні стовпи вздовж лінії кордону, високопосадовці двох держав вирішували не один рік. Символічну ж стрічку між українським та російським прикордонними стовпами перерізали за кілька секунд.
Начало обозначения линии государственной границы на местности мы на практике подтверждаем принципы, определенные базовым договором о дружбе, сотрудничестве и партнерстве между Украиной и Российской Федерацией от 31 мая 1997 года. Признание суверенитета, государственных границ и территориальной целостности друг друга, отсутствие друг другу территориальных претензий.
Перший прикордонний знак встановлено за кілька десятків метрів від монумента Дружби народів. Сам знак складається з трьох стовпів – українського, російського та центрального, який розташований посередині і знаходиться саме на лінії державного кордону, пояснюють прикордонники.
Українські знаки бетонні, складаються з кількох елементів між собою на цементі, скріплюються, фарбується, прикріплюється державний герб України. Ну, російські знаки, вони з інших матеріалів, пластико-базальтова сплав.
Прикордонники розповідають, що російські стовпи набагато легші, ніж українські. Вони вкопані в землю на 2 метри. Скільки метрів українського стовпа знаходиться у ґрунті, не зізнаються. Але запевняють, наші стовпи ніхто з місця не зрушить. Цього року вздовж кордону з Росією планують встановити ще кілька десятків стовпів. Роботи проводитимуться, доки земля не замерзне.